Так, хлопці, дівчата, тут ми зараз робимо паркан по всій площі. Там вже зробили. От наш ліс, з якого ми будуємо наші каркаси. Кому буде дуже цікаво, при нашій зустрічі я розповідаю, чому з ліса, а не з іншого. Так, побудували за цей час кімнату, де у нас буде повністю все опалення, переопалення. Так, паралельно під це все ще будується залишків того, що розбирається отам в кінці. Ще одне приміщення велике. Так, до утеплення ще не дійшли руки, але все буде поступово. Тому радий вітати, якщо хтось хоче з нами співпрацювати по будівництву цього бізнесу в Україні. Це по вирощуванню австралійського рака, який за цим бізнесом реально буде перспективи, тому що річковий рак кожен день закінчується, закінчується і закінчується. Тому переходьте, якщо щось комусь потрібно, на наш сайт zoocool.ua і телефонуйте при необхідності. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.